Продам дуже теплу та світлу двокімнатну квартиру на першому поверсі в затишному районі Олексіївки, недалеко від метро Перемоги за ТРЦ Рост. Житло якісно утеплене всередині, що забезпечує комфортну температуру в будь-яку пору року. Дві окремі кімнати спальні, кожна зі своїм балконом. Замінено труби та сантехніку, встановлено лічильник на воду та світло. У квартири два балкони, один із яких обладнаний зручним погребом льохом, ідеально для зберігання сезонних речей чи консервації. Є додатковий тамбур. Чудовий варіант як для проживання, так і для інвестицій під оренду. Можливий продаж за сертифікатом євідновлення. Хороший житловий стан, класне планування, є можливість зайти та жити. Ідеальний варіант під нежитловий фонд, прохідне місце, тихий спальний район. Поруч є все необхідне для комфортного проживання. Телефонуйте, показ квартири за попередньою домовленістю.